День народження сьогодні святкує митрополит Івано-Франківський та Галицький Української православної церкви Київського патріархату Іоасаф. Привітати владику з п'ятдесят сьомою річницею прийшли представники влади, духовенства та парафіяни Православної церкви. Нагадаємо, двадцять третього січня патріарх Київський і усієї Руси України Філарет з нагоди п'ятдесятиліття свого архієрейського служіння підніс архієпископа Івано-Франківського і Галицького Іоасафа до сану митрополита. Відповідно, Івано-Франківська єпархія піднесена до сану митрополії.
Господь з волі Божої руками і благословенням Святійшого Патріарха підніс вас до сану митрополита. Снятинський деканат, священники і вірні щиро вітають вас із днем народження, із отриманням цього вищого сану. І нехай Господь благословляє, кріплює, допомагає.
Питання не від святкування дня народження архієрея, правлячого єпископа, це перш за все, як на мою думку, це не тільки його є святкування, це є святкування всієї єпархії. В чому це святкування полягає? В тому, перш за все, в тому, що духовенство з'їжджається, і ми маємо ще раз нагоду багато і разом поспілкуватись, про, обговорити про поточні наші справи, побачити в вічі один одного і щось один від одного і взяти. Ну і, безперечно, нагадати своїй пастві про себе.